І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми молимось в молитві Господній такі слова, що прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І в сьогоднішньому Євангелії ми слухали слова про те, що якщо ми будемо прощати, то і Отець наш Небесний нам простить, і навпаки. І багато хто на початку своїх стосунків з Богом сприймає це як такий певний категоричний імператив, що ми повинні прощати, бо так написано, бо так сказав Бог, а інакше Він не простить нам. І люди іноді починають так в своїй душі ніби торгуватися з Богом, що Боже, давай я йому прощу, а там комусь, хто там мене дістав, а ти, відповідно, простиш мені. І люди так думають, що от у когось є якийсь гріх в серці, такий тяжкий гріх. І людина думає, що Господи, давай я прощу того, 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 я перестану на нього сердитись, я там якось з ним помирюсь, а відповідно ти уже мій там гріх не будеш згадувати. Це такі юридичні стосунки з Богом, це таке намагання торгуватися. І воно на початку може бути властиве деяким людям. Але пізніше людина розуміє, що гріх, точно так же, як і близькість з Богом, це насправді різні стани буття. Гріх – це хвороба, гріх – це безумство, гріх – це відвернення від раю. Тому що кожен із нас мав свій рай, коли ми народилися на цей світ, який хоч може є падший, потьмарений гріхом, але все-таки він є і прекрасний, тому що Бог в ньому присутній, то всі ми жили в раю. Коли ми бігали маленькі і роздивлялися небо, хмаринки, травичку, жучків якихось, які повзають, котиків, собачок, то ми всі були в раю, ми всі були дуже щасливі. Ми відчували, що ми захищені нашими батьками, які опікають нас, допомагають. Ну, на жаль, хтось, може, батьківського опікування був позбавлений, але Господь якось інакше їм це надолужував. І кожна людина, мірою того, як вона росте, як вона вчить якісь логічні поняття, як вона спостерігає все більше і більше за цим світом, вона потрошечку цей рай втрачає. Але бувають такі світлі моменти в житті, коли ми в нього повертаємось. Коли хлопець і дівчина закохуються, їм здається, що вони живуть в раю, тому що вони перейняті тільки одне одним, їхнє серце єдине. Вони не бачать нічого іншого навколо, і вони не бачать в собі жодного із'яна.
А потім пристрасть проходить, стосунки холонуть, і вони починають домовлятися про те, як їм жити. І добре, якщо домовляться успішно, а якщо домовляться неуспішно, то їхнє життя стане каторгою. Чому на початку, коли хлопець і дівчина кохають, чому їм можна навіть нічого не говорити? Тому що їхні серця близько. А потім, коли вони розходяться далеко, то буває, що вони починають кричати одне на одного, тому що їхні серця і душі далеко. Тому що не можуть уже одні до одних докричатись. Коли молодий монах приходить в монастир, молодий послушник, йому теж здається, що він живе в раю. Розповідав мій духівник, що коли він приймав монашеський постриг, то він дивився на тих старців, які були там тоді на Закарпатті, які відсиділи по багато років в ссилках, в тюрмах. Йому здавалося, що це ангели земні, які прийшли рятувати наш світ. І багато хто так говорив, коли він приходив в монашество, він дивився на своїх духівників, як на великий взірець. А потім, коли він жив з ними весь час, кожен божий день на одній закритій монастирській території, то він побачив, що і монашество, мабуть, не таке прекрасне, як він читав в патериках, і старці ці не такі уже і старці. Тобто втрачається оця духовна єдність. Коли молодий священник після хіротонії зразу починає звершувати літургію, йому теж здається, що він в раю, що він стоїть прямо перед престолом Божим, що у нього є крила. А потім, коли він послужить в цій системі нашій церковній, йому здається, що очі би мої їх не бачили, і навіть іноді буває таке, що люди і кидають священство, тому що їх ця жорстока система, вона їх перемелює. Вони розуміють, що вони не можуть служити з тими, хто тільки вчора іще молився на їхній хіротонії. Таке, на жаль, теж буває. І ці всі моменти втрати раю, вони дуже боляче б'ють по нас. Коли найближчі люди від нас відвертаються, коли нас зраджують друзі, коли ми відчуваємо, що ми не потрібні взагалі нікому, ми опиняємося самі. А пекло – це є одинокість, це є відривання від безмежної єдності. І от тоді у нас є покаяння. Тоді у нас є те, що коли ми приходимо до Бога і кажемо «прости мені», Він нас приймає знову назад в цю єдність, в свій стан буття. І тоді покаяння – це повернення на 180 градусів, це повернення від дурки до раю. Це повернення від того, коли на нашій шиї тягар, і ми отак от згорблено стоїмо і дивимося в землю, коли ми цей тягар відкидаємо і знову можемо подивитися в небо. Оце є покаяння, це є те, що переображає душу. І божественна благодать, Всегда немощная, врачующая, оскудевающая, восполняющая, вона здатна виправити нас в будь-який спосіб, який тільки, навіть тоді, коли нам здається, що вже нічого не може нам допомогти. Бог може в один момент перемінити все наше життя і вирішити всі наші проблеми. Але від нас треба тільки одне, нам треба довіряти Йому, і нам треба мати відкрите серце. Нам треба усвідомлювати, що навіть якщо зразу ми ще не розуміємо чогось, не розуміємо всієї високої догматики, не розуміємо, чому в церкві якісь речі такі, а не інакші, то ми повинні просто довіритись. Потім пізніше більше стане ясно, коли ми набудемо цього нового способу мислення, то нам стане ясно і зрозуміло більше. І ті таємничі речі, які зараз є, вони нам відкриються. Але почати нам треба з того, щоб повернутися в цю безмежну єдність любові. А як ми можемо повернутися в безмежну єдність любові, якщо ми носимо у себе за пазухою каміння? Коли ми цим камінням наклали, обклали себе, то ми не можемо злетіти ніколи. І треба пам'ятати, що в Царство Небесне ми ввійдемо не поодинці, а ми ввійдемо як спільнота, ми ввійдемо як Софія, ми ввійдемо як один колективний Адам, як деякі там богослови говорили. Тобто ми ввійдемо як єдність. І поки хоча б одна душа страждає, одна відкинута, то всі інші не зможуть бути щасливими. І тому так важливо нам прощати і приймати наших ближніх, тому що в раю ніхто з нас не буде сам. Іноді нам здається, що ми не хочемо бути з кимось, що ми не хочемо його бачити, ми не хочемо підійти навіть до нього близько. Але потім треба згадати, а ми що, навіть якщо ми зараз праві, ми що, в раю будемо одні? Кожен із нас. Ми ж не будемо одні в раю. І тому нам треба допомагати тим, хто іще, можливо, не прийшов, не дійшов, заради врачування світу, заради відновлення цієї єдності. Буває таке, що ти правий, але твій брат засмучується від того, що ти правий. Буває таке, що ти дійсно говориш істину, правда на твоєму боці, але хтось, хто біля тебе, він іще не доріс до цієї істини. Це не означає, що нам треба толерувати зло. Ми повинні злі вчинки називати злими, а добрі називати добрими. Ми повинні зло зупиняти, а добро заохочувати. Але ми повинні відрізняти гріх людини, який вона чинить, від самої людини, яка здатна на покаяння. І якщо вона приходить з покаянням до нас, нам потрібно її приймати, нам потрібно допомогти їй в цю єдність повернутися. Чому перед Великим постом ми всі просимо в одні в одних прощення? Ця традиція народилася тоді, коли монахи перед Великим постом, в ті часи, коли ще церква була молода і сильна, і коли ще було справжнє монашество, вони йшли в пустинь перед початком Великого посту, і вони ці 40 днів проводили в пустині. І Це було дуже таке ризиковане завдання, тому що пустинь була сповнена величезних небезпек. Дуже багато хто не повертався назад, їхні кості досі десь там лежать в землях Палестини, якщо ще окупанти всі не викорчували. І вони перед тим, як іти в цю пустинь, вони прощалися зі всіма, бо вони розуміли, що, можливо, вони йдуть на смерть. І зі всіма вони примирялися. І ця традиція є у нас дотепер. Да, ми, на жаль, в пустинь зараз уже не йдемо на час посту, але ми повинні розуміти, що смерть завжди стоїть від нас по ліву руку. І завжди може статися таке, що ми не прокинемося вранці або не доживемо до вечора. Особливо зараз, в час війни, ми зрозуміли, наскільки близько може це підійти до нас, як це може зачепити кожного з нас, як ніхто не застрахований. І скільки образ ми носимо в нашому серці. А образа – це така отрута, яку ми п'ємо в надії отруїти когось іще. Буває таке, що людина носить образу в собі дуже довго, вона носить її дні, тижні, хтось роки навіть носить образу. І пам'ятає, що 20 років тому хтось його образив і хтось його засмутив, і з цією людиною не хоче мати більше нічого спільного. І навіть якщо приходить той до неї вже і кається, все одно навіть буває, що не приймає його покаяння до кінця. Буває таке, що людина взагалі отак от цим себе труїть. І треба спитати, навіщо? Навіщо ми спалюємо себе? Навіщо ми себе знищуємо? Хіба не простіше це відпустити і впустити Бога в своє серце і обновитися духовно? Є велика різниця між прощенням і примиренням, тобто ми можемо простити, ми можемо відкинути образу, ми можемо відкинути бажання помсти, але це не значить, що нам обов'язково відновлювати там якісь дуже близькі стосунки з цією людиною, це правда, але ми не повинні дозволяти, щоб пам'ять про зло отруювала нас в сьогоденні. І ми повинні пам'ятати, що нам треба ставитися до всіх наших дій і вчинків дуже серйозно. А ставитись серйозно до вчинків – це означає розуміти, що кожне наше діяння може бути нашим останнім діянням. А значить, за те діяння, яке ми робимо, ми повинні бути готовими за нього померти. Якщо би ми так ставились критично до того, що ми робимо на світі, наше життя було би зовсім інше, і ми би були більш праведні, і ми би набагато краще би себе почували і зробили би набагато більше корисного. І тому в цей день перед початком Великого посту примирімося з нашими ближніми. Подумаємо, що якщо і ти, і твій кривдник повинен був би завтра померти, чи важило би щось наша образа на нього, навіть якщо формально ми праві?
Скільки зараз є тих нещасних, які в полоні, скільки було тих, які героїчно обороняли Азовсталь, скільки вони днів там трималися. Можливо, серед них теж були такі, які одні на одних були за щось ображені і за щось сердиті, що хтось комусь не догодив, хтось когось образив, хтось у когось, можливо, жінку увів, мало ли що буває в житті кожного з нас. Але я впевнений, що коли вони перебували там перед лицем ворога, вони всі примирилися одні з одним, тому що вони розуміли, що їх чекає. А ми не знаємо, що чекає нас. Ми не знаємо, яка катастрофа може статися зараз. Можливо, ми проживемо ще всі дуже довго, а можливо, ні. І тому поспішаємо примиритися навіть тоді, коли ми вважаємо, що ми праві, і не біймося зробити перший крок. Заради раю, заради відновлення єдності, заради того, щоби самим перемінитися. І цей день я в першу чергу прошу прощення у вас, Богом даної пастви моєї. Простіть мені, браття і сестри. Бог простить, і я прощаю, треба відповідати.
Так, Бог простить, і ми прощаємо.
Простіть мене, браття і сестри.
Бог простить, і ми прощаємо, Отче.
Простіть мене, браття і сестри.
Бог простить, і ми прощаємо.
Я ні на кого не ображений. Майже, якщо хтось раптом вважає, що він мене засмутив, то я прощаю від усього серця всіх. Всім бажаю Божого благословення на Великий піст. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.